Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нас для того, щоб ми грали от зараз на даний момент в цю прекрасну гру. По грі хочу сказати, що мені дуже приємно було сьогодні грати з кожним з команди. Не було такого, мабуть, хлопця, який не намагався б і не старався б в цій грі. Всі боролися до кінця, всі хотіли доказати. Так, у нас дуже погана ситуація зараз, ми йдемо ще без перемог. Але я впевнений, що якщо ми будемо дуже багато працювати, то все у нас вийде і буде дуже гарна команда.
Не будували так якихось ілюзій, не строїли якихось ілюзій перед цією грою. Самі розуміли, проти кого виходимо грати. Ще перед початком розуміли, да, що десь дамо більше ротацію, десь дамо більше молодим вихованцям, молодим гравцям отримати досвід, да, з такими гравцями. А по результату так ще й по якійсь картинці ще й вдалося десь трохи зачепитися, тому рухаємося далі, є поразка, нема поки перемог у нас, але будемо рухатися далі.
Враження гарні, тому що перемогли, але ми не повинні давати супернику стільки простору в нападі, стільки забивати. Гадаю, що ми зіграли у нападі сьогодні гарну гру, забили 82 очки, так? 85. Але й пропустили 70, 79. Це забагато для нас, і нам треба краще працювати в захисті. Але перемога є перемогою. Вітаю клуб, вітаю вболівальників. Слава Україні!
Та Іван все до мене сказав, що ми багато дали. Начебто була енергія в захисті, але ж інколи не хватало нам голови, і тому були такі помилки, які навіть в школі діти не роблять. Не знаю, що хлопці, мабуть, не відновилися після вчорашньої гри, але ж це не виправдання. Ви повинні налаштовуватися насамперед на захисті. По нападу в мене нема питань, десь були помилки, але ж командна гра, 25 асистів, гарний відсоток з-під кільця. Ну, а так, що вітаю, ми взяли тут дві непрості перемоги, і ми задоволені, і готуємося до наступного баблу в Дніпрі. Там у нас буде і Київ, і Рівне. Це ж для нас чергове випробування.